Всім привіт, з вами психолог Дудка, і сьогодні у нас таро-розклад на серпень, місяць, який буде для всіх, хто народився у серпні або ще восьмого чи тридцятого числа будь-якого місяця. Це в нас архетип за датою народження, правосуддя. Ну, по-перше, я вас вітаю з днем народження, тому що в цьому місяці у вас дата і день народження, і це говорить про те, що у вас йде поєднання вашої дати народження з місяцем, який зараз є, і це формує підсилення розуміння архетипу. Ну, а в мене, як завжди, п'ять колод карт Таро і одна оракульна. Вісім хотіла сказати, вісім – це ваша дата народження. Тому дивимось. Першу колоду, яку беру, ось ця, Tarot of Mystical Moments. Ось така коробочка, сьогодні <laughs> таке сонечко підсвічує. І дивимось перше для нашого архетипу правосуддя. Королева монет. Боже, королева монет – це кайф, успіх, заземлення, це матеріальна комфортна стабільність. А, можливо, ви отримаєте подарунки, можливо, вам гроші подарують, можливо, ви будете займатися такою, знаєте, королева монет, вона така побутова, стабільна, спокійна. Тобто ви, якщо ви жінка, яка народилася у вересні, у серпні, вибачте, то ви будете спокійна, врівноважена, можливо, займатися побутом, можливо, у вас є якесь господарство з точки зору там рослин, чи вдома кімнатні рослини, чи у вас є якась територія, земельна ділянка, де є рослини. І королева монет, вона має фінансову таку психологічну маску фінансового стабільного положення, коли від вас, знаєте, на відстані віє спокоєм і комфортом. Це контроль, контроль над будь-якою ситуацією. І якщо ви чоловік, який народився у серпні, то це може бути питання з вашою дружиною, можливо, вона буде себе так вести, або ваша дівчина, і вам буде поруч з нею досить спокійно. І це класно, бо в взаємовідносинах для чоловіка одне з найважливіших питань – це саме спокій. Дивимось далі. Якщо це робота, то це фінансовий дохід. Якщо ви отримали, хотіли отримати додатковий дохід, то це точно так. Якщо ви там чекаєте якусь заробітну платню, вам щось не виплачували, то це повинно бути саме в цьому місяці, тому це повне матеріальне таке забезпечення і комфорт. Поїхали далі. Наступну колоду, яку я беру, це Ancestral Path Tarot, ось така коробочка. Смерть та трансформація. Це класна карта, і це не про фізичну смерть, це в першу чергу про зміни.
Якщо ви бажали змінити щось, наприклад, в своїй зовнішності, це класно, тому що трансформація піде вам на користь. А за цією картою класно змінювати роботу, класно змінювати там стосунки, взаємовідносини. Якщо у вас є там партнер, який там вдома чоловік і партнер, який вам подобається, то не хвилюйтесь, можна змінювати. Якщо ви боялися піти від чоловіка, то це ж треба змінювати. Якщо ви боялися піти від дружини, то це класно. Чому, як правило, ваш архетип хвилюється стосовно зміни у стосунках? Тому що для вас дуже важлива думка соціуму, що про вас кажуть люди. Найбільша важлива думка соціуму саме для вас, для всіх, хто народився у серпні або ще восьмого чи тридцятого числа будь-якого місяця. Так от, смерть говорить, що треба дозволити собі зміни для того, щоб вирости. Ну, якщо ви відчуваєте, що ви на цій роботі або у цих стосунках не ростете, що вам щось некомфортно, що вам е, відбувається, не відбувається якихось змін, що ви наче деградуєте, то смерть говорить, відріжте це все, воно не потрібно. Крім того, це карта психосоматики. Якщо ви планували якісь там планові операції, обстеження, здоров'ям займатися, цим теж треба займатися. І дуже класно за архетипом смерть, і тому це надасть вам таке більш стабільне положення і в плані здоров'я теж. Дивимось далі. Наступна колода, яку беру, це Tarot of Opposition. І дивимось для нашого правосуддя. Четвірка монет в точку поїхала з точки зору е, смерті, тому що четвірка монет – це потреба відпочити. Е, якщо ви не планували йти у відпустку, то заплануйте обов'язково, у вас ще є час, бо про, правосуддю, е, ну і у вас же ж е, дата народження, у вас birthday, ви, у вас, як її, день народження, а, то треба все ж таки відпочити перед ним, тому що це період змін та трансформації у житті. Реально, в нас новий рік починається не, не тридцять першого числа, у нас новий рік починається в наш день народження. Так от, новий рік потрібно йти відпочивши, а це карта, яка говорить, що потрібно зупинитися, четвірка мечів, потрібно відпочити. Бачите, він просто лежить і спить. Можливо, у вас є якісь думки, ідеї, ви не могли прийти до якогось висновку. Відпочиньте, не, не гвалтуйте свій мозок своїми думками, бо ваш архетип правосуддя, я а, на майстер-класі з вашої дати народження міфологему, що вам відповідають архетип а, богині Афіни. І Афіна, вона народилася від мозку Зевса. І ось там дуже сильно багато думок, у вас дуже сильно багато думок в голові, і вони вам, ви плануєте, стратегічно щось плануєте, оцінюєте, робите кроки, розвітлення ваших кроків в різні сторони. Тобто у вас є план А, план Б, план С. Так от, це все за вашою Афіною, і е, ви повинні розуміти, що за четвірку мечів треба дозволяти собі відпочити. Ну і це досить Досить часто карта, коли йде планова якась операція, планове якесь обстеження медичне, то о, треба дозволити для себе цей час, тому що далі, якщо ви зараз не дозволяєте четвірку мечів, далі йде криза, п'ятірка мечів, і щоб туди себе не довести, за смертю та трансформацією четвірка мечів, дозвольте це зробити зараз, саме зараз. Ну і думками, бачите, четвірка мечів йде, наче карта стабільна, але втома від того, як ви себе накручуєте в голові, і ось тут теж дозвольте себе накручувати, тому що королева монет говорить, що у вас досить добре, гарне, класне становище і в плані фінансів, і в плані взаємовідносин, і це така домашня карта, карта е, жінки, яка вдома, в побуті отримує задоволення, в роботі отримує задоволення, спокою. Але ж ні, ви себе накручуєте, накручуєте, накручуєте. До речі, якщо ви бажаєте знати, розуміти з точки зору міфологеми, ту саму Афіну, яку я вам розказала, це все є в майстер-класі, пишіть, хто хоче отримати, тому що з точки зору міфологем, казок, казкотерапії, я на майстер-класах розповідаю про ваше життя і, відповідно, чому відбуваються ті чи інші події. Якщо це є у вас бажання, пишіть мені, обов'язково я вам надам а, можливість це отримати. Крім того, новий майстер-клас, у мене вони відбуваються за місцем народження раз на місяць. Далі ми вже йдемо за датою народження, і ось п'ятого серпня в нас архетип смерть чи трансформація, і в вашому випадку це всі, хто народився тринадцятого серпня, вам буде обов'язково цього п'ятого серпня майстер-класу дванадцята нуль нуль. Буду розповідати про ваше життя. Так от, четвірка мечів, дайте собі відпочити, втомилися. Або поставити якісь питання на паузу. Ну, ви там шукали нову роботу, не змогли поки що знайти, поставте це питання на паузу, бо ви вже втомилися і з'їдаєте самі собі мозок, не потрібно цього робити. Або ви там вийшли з взаємовідносин, трансформація, пішли, наприклад, від дружини чи чоловіка, і ви там а, як суматошно шукаєте собі іншого партнера, дайте паузу, ну не летіть, тому що четвірка мечів говорить, що треба переоцінити, осмислити, які вимоги у вас є до партнера, і тільки далі йти рухатися. Наступна колода – це Данте Таро, ось така коробочка. Дивимось для нашого правосуддя. Трійка мечів. Так, ну з мозком у вас все добре, <laughs> тому що він думає, думає, думає. То у вас Зевс та Афіна таке робить з вами, тому що ваш архетип правосуддя – це найрозумніший архетип з усіх двадцяти двох, які ми вивчаємо і будемо вивчати на таких майстер-класах. І що тут є? Інформація, яка робить боляче.
Не потрібно цим займатися, не шукайте новини, там, ви можете сидіти, шукати новини, які вам будуть робити боляче, поглинати те, те інформаційне поле, що куди прилетіло, вам від цього боляче. Крім того, ви в взаємовідносинах з партнером, трійка мечів, там же в класиці серце намальовано, чи зраджує він мені, чи не зраджує. А що про це скажуть люди? А якщо ми зараз з ними не підемо до кіно, то люди разом, наприклад, у кіно, то люди подумають, що ми не разом. І це накручування, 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 і звідси йде четвірка мечів втоми. Дозвольте своєму мозку трошки відпочити у серпні. У вас новий рік починається саме зараз у серпні. Дозвольте це. Ось так. Далі поїхала. Наступну колоду, яку я взяла, це сексуальної магії, ось таке Tarot of Sexual Magic. Вона у мене трошки не класична, але вирішила спробувати, бо тут такі червоні, е, красиві бока. Я таке люблю. Е, ну і трошки вона маленька за розміром, але можна використовувати, хто так само, як я, носить в сумочці колоди. Не знаю, чи практикуєте ви таке, але можна її також використовувати. Так, це в нас що? Королева монет. Повторення, дивіться, королева монет. Тут королева монет то яка? Якщо ви дівчина, яка народилася, або жінка в серпні, або восьмого чи тридцять першого чи тридцятого числа будь-якого місяця, то ваша позиція – це жіноча. І королева монет – це та, яка має стабільне положення у взаємовідносинах. Тому ви більш активні, більш спрямовані на себе і більш самостійні. Ну, взагалі, правосуддя – це досить самостійна карта, самостійний архетип, самостійний місяць народження, і жінки дуже-дуже самостійні. І в фінансовому плані також, бо дві королеви монет. Якщо ви чоловік, то це, наприклад, ваша жінка буде займати більш керуюче положення в цьому місяці над вами, а ви будете в більш такому, ем, знаєте, положенні, де отримувати задоволення, але тут не задоволення. Якщо придивитися, то він такий, наче весь в якихось шрамах. Е, трошки вона його і змотала. Чи сексуально вона це зробила, чи словесно. Чому це так? Тому що ви, жінки з архетипом правосуддя, своїх партнерів доводять словами. Тобто вони, у вас дуже сильний мозок розвинений і мислення. І ви за рахунок мислення починаєте ось так от е, знаходити деталі, деталі, наче складати їх в скарбничку, і потім своєму партнерові чи чоловікові його доводити словами. І якщо ви чоловік, який народився у серпні, ви в цьому місяці не дуже сильно зможете бути опонентом для своєї дівчини, бо у вас трошки слаб, слабкіше положення саме в цьому місяці. Ну і це королева монет, це все ж таки те, що, можливо, ви трохи будете чи просити допомогу своєї дівчини, там фінансову, чи щоб вона допомогла в роботі, чи ще щось, і закрила якісь кредити, питання. Тому чоловіча позиція більш слабка, жіноча дуже-дуже сильна в взаємовідносинах. Ну і останнє, що ми дивимося, це не таро, це підказочки, магічна сила фей, ось така феї. І дивимось ваші підказочки на серпень двадцять третього року. О, дві, дві вийшло. А, дивіться, по-перше, романтичний партнер, партнер, це те, що я вам казала. Все у нас весь розклад, він повністю про вас. Смерть чи трансформація. Якщо ви бажали піти від партнера, не хвилюйтесь, новий партнер може романтичний у вас бути, або новий романтичний партнер може вас підштовхувати для того, щоб ви пішли від своєї другої половини. І це може бути як для дівчат, які народилися в серпні, так і для хлопців. І друга підказочка – це творчість. Ось це треба розвивати. Ваш архетип є трохи такий раціональний, і творче бачення, воно дозволить вам більше відкрити і романтики в собі, і більше відкрити в собі можливості для реалізації своєї королеви монет. Тому що ваша творчість плюс ваше мислення за мечами, воно дозволить вам реалізувати це більш фінансово. Тобто одне діло, якщо ви просто прорахували там економічну схему або юридичну, а друге, коли ви знайшли якийсь такий творчий підхід, і це буде більш, давати більш великий дохід. Ось такий розклад. Рада вас бачити. Якщо бажаєте знати про свою Афіну та свою дату народження, пишіть мені в особисті. Якщо е, ви не підписалися ще на мій інстаграм, інстаграми всі там є в особистих. Якщо ви бажаєте бути на тринадцятому архетипі, це в нас в цю, ну не в цю, здається, ще, ну в ці вихідні, це субота, п'ятого числа, давайте так, п'ятого числа о дванадцятій нуль нуль майстер-клас для всіх, хто народився тринадцятого числа будь-якого місяця. Нарешті у нас тринадцятого місяця немає, але тринадцяте число будь-якого місяця, у вашому випадку це тринадцяте серпня. Я вас чекаю, теж пишіть в особисті. Крім того, у вас може бути за тринадцятим числом участь як онлайн, так і дивитися в записі. Буде у вас доступ до перегляду відеозапису протягом трьох місяців. Тому чекаю на вас, рада вас бачити. До зустрічі, моє правосуддя. Ну і з днем народження, відсвяткуйте його.